Вітаю всіх, 2 грудня. Значить, сьогодні насичений день зустрічей для Віткоффа. В цьому відео давайте розберемо. Віткофф сьогодні їде до Путіна, а потім після цієї зустрічі має зустрітися з Зеленським. Хоча на початку казали, що він має зустрітися з Зеленським, цей Віткофф, до того, як поїде до Путіна, а зараз вже після. Ну, тобто, да, нема про що з тобою розмовляти до зустрічі з Путіним. Поговоримо після. Ну, давайте запитаємо: Віткофф, Путін, Віткофф, Зеленський. Оці зустрічі. Зараз подивимось, що там, що буде. Так, сьогодні 2 грудня, Віткофф на дорозі, або, може, вже там, в Москві, і планується зустріч з Путіним. Віткофф та зустріч сьогоднішня з Путіним. Покажіть, будь ласка, як пройде результат для нас, для України. Ну, ось зустріч, розмова, дев'ятка мечів, страх, багато прихованого буде. Про Україну будуть розмовляти. Тільки про Україну <laughs> будуть розмовляти, про війну в Україні будуть розмовляти. Багато прихованої інформації, тут карта страху. Робота, робота, війна, Україна. Хорошо. Результат. Результат. Який буде результат після сьогоднішньої розмови Віткоффа з Путіним для України? Який буде результат? Ну, п'ятірка монет, звісно, не дуже. Тягнучка. Тягнучка. Тягнучка і хитрість, обман. Ну, знов я тягну. Знов затягування. Активні дії, стійкість і імператор. Імператор показує свої активні дії і свою стійкість, силу і витримку. Я йду далі в бій. Хитра тягнучка. Навіть нема що й питати далі. Очікується смерть. Очікується смерть. Ну, мабуть, цей план. Так, не, ну, він його не прийме. Віткофф привезе сьогодні Путіну план. План миру по Україні. Відповідь Путіна на цей план миру по Україні. А ну-ка. Я переможець. Перемога. Я переможець. Справедливість. Я переможець по закону ще, до речі, да? Я повинен бути в цій війні переможцем. Мене не колишить. Що ви там написали, як? Я переможець по справедливості. Повтор того, що було. Нічого нового. Знов ми з вами почуємо те, що і було. Все моє, паж Пентаклі, все моє. Мені треба більше територій, а взагалі-то показую, йому треба вся Україна. Дивіться, імператриця, десятка, це повна вся Україна.
Дурень. Плани. Скаже, що дурний план у вас. У вас дурний план. План ось дурень, ось план. Да, ось план і відповідь. У вас дурний план. Я буду думати, але мені не підходить ось зв'язані руки Т, Т і Т. Повішений, затягування. Затягування, тобто тягнучка. Не бачу я тут. А чого вони очікували? Мабуть, Путін своїм виступом. До речі, вчора Путін у військовій формі, да, вийшов, я це розберу в новинах, наступне відео, вийшов і сказав, що ми продовжуємо далі, бюджет прийнятий, він повністю на військових рейках, йдемо далі, розширюємо сіру зону і так далі. Ну, відповідь очевидна. Так, ладно, після цієї зустрічі Віткоффа з Путіним, Віткофф поїде, зустрінеться з Зеленським після зустрічі сьогоднішньої Віткоффа з Путіним. Хоч би не заплутатися, Віткофф зустрінеться з Зеленським. Як пройде ця розмова, результат? Сім жезлів. Справедливість, робота. Буде вибивати якусь справедливість. Продовжуємо працювати далі. Перемога. Паж монет. Ви повинні план. Він скаже, значить, Зеленському Віткофф, що Путін сказав, що його план повністю перемога над пажом Пентаклі. Повністю, тому що ці області, він скаже, не тільки Донеччина, а взагалі повністю всі чотири області повинні бути за Путіним, за Росією. Ось. Бо тут правосуддя, і там же ж вписані вони в їхню конституцію, да? Ось він скаже це. План Путіна, перемога, паж Пентаклі по правосуддю. Да, повністю всі чотири області. Така відповідь. Кордони. Змінюємо кордони. Ну, розподіл України. Карта світу. Якщо приймаєш рішення, то буде мир. Якщо не приймаєш рішення, то буде далі війна і окупація. Ось така відповідь буде Віткоффа цьому Зеленському. Ви розумієте, оце все воно якось без тиску на Путіна, на Росію, це все до одного місця. Просто до одного місця. Це просто затягування часу і все.
Що ще ми спитаємо? Хорошо. Знов Віткофф після зустрічі з Путіним, потім з Зеленським, а потім поїде до Трампа. Правильно? Ну, давайте спитаємо. Віткофф поїде до Трампа. Розкаже йому всю політику цієї, політику партії, да? І що? І що? Що скаже Трамп? Що скаже Трамп? Швидкість, війна, плани. Плани, війна, швидкість, розмови, знов в очікуванні і знов плани. Знов якісь нові плани по війні, треба швидко закінчувати, і знов чекайте, і знов плани. Ну, тут буде тиск. А на кого це тиск? Ми не даємо більше нічого військового. Ми не продаємо більше нічого військового. На кого це Трамп буде тиснути? Це таємниця, таємний тиск Трампа. Вибір. На кого буде тиснути Трамп після розмови з Віткоффом? Бідність випадає. Хорошо, для кого ця бідність? Гроші. Для кого? Для короля кубків, для нас, для України. Зв'язані руки. Для нас. Тиск для нас. Ну, це карта Зеленського. Бо йому треба швидкий мир. Я правильно зрозуміла, що Трамп буде дуже сильно тиснути на Україну, щоб ми віддали повністю всі території, що хоче Росія, і змінили кордони. Лицар мечів, агресія, маніпуляція, п'ятірка жезлів – це прям бійня відбувається. Цей місяць – це просто якась бійня. Зустрічі, бійня, зустрічі, бійня, мордобой. Кожен хоче залишитися задоволений, з козирями в руках, але кругом один обман по луні. Дуже хтось рветься по колісниці працювати вже з Росією. Просто, в мене нема слів. Немає слів. Війна, розмови, зірка, майбутнє, зв'язані руки. Перемога, башня, четвірка мечів. Перемога, башня і пасив. Перемога, башня і пасив. Перемога, башня і пасив – це що? Припинення вогню? Або навпаки не буде перемоги і взагалі не буде ніякого толку. Будуть зміни. Зміни в плані фінансів, в домі.
Розумієте, в нашому домі немає фінансів, <clears throat> щоб вести війну в 26-му році. Немає достатньо фінансів. Хоч в Росії і проблеми, але в них все одно. Вони витягнуть, вони знайдуть. Оце дуже велика загроза, небезпека. Так, давайте так. Воно показує, що башня на пасиві йде до того, що башню, щоб зупинити башню. Це вже в 26-му році десь. Це десь 26-й рік, весна, зупинка башні. Я правильно розумію? А ну-ка. Повтор того, що було. Розмови, смерть, дорога, Трамп, робота йде, якісь, знов шанс, якісь дії, робота, тут і Трамп, тут і тиск, тут і імператор. Так, уход. Ну, дивіться, що показує. Поки що воно мені тут не показує якогось результату. Ми будемо робити те, що нам треба. Вони будуть перти тут. Ще будуть зустрічі, розмови, тиск Трампа. Росія буде обстрілювати. Будуть спроби зупинити обстріли. Будуть такі спроби, але я думаю, що це вже 26-й рік, не 25-й. До кінця 2025 року. А ну-ка, покажіть, будь ласка, чи буде зменшено, що буде з обстрілами? Що буде з обстрілами по території України до кінця 25-го року? Ось цей місяць, так? Що буде до кінця місяця з обстрілами по території України? Вибір, захист, ілюзія, дурень, імператор, король жезлів. Ні. Що буде з обстрілами? Україна працює. Україна працює над тим, щоб вони зменшились. Да, так а буде зменшення? Мир, диявол. Який може бути мир з дияволом? Да? Ось мир, диявол. Чи буде зменшено? Хитрість, обман, башня. Королева меч. Дивіться, башня знов, ось башня, зупинка, і це карта України. Будуть намагатися, да, зупинити обстріли до кінця цього місяця. Але це надто складно і важко, тому що мир з дияволом, ось показую, мир з дияволом, це нереально, обман. Я думаю, що цей місяць буде знов продовжуватися. Будуть обстріли.
Поки що тут навпаки, оці всі зустрічі, да? Оці всі зустрічі. От сьогодні зустріч Віткоффа з Путіним. Я впевнена, що після цієї зустрічі буде обстріл. Ну, мені показувало. Після сьогоднішньої зустрічі Віткофф і Путін по Україні буде знову масований обстріл. Україна, дурень, сім мечів, обман, диявол, світ. Обман світу. Диявол хоче обдурити світ. Ну, це і так понятно. Робота, співпраця. Чи буде обстріл? Україна, Вищий суд, ні, колісниця. 10 мечів. Ну, не сьогодні, може, там через кілька днів. А ну, давайте спитаємо до кінця цього тижня. Давайте так. До кінця цього тижня, чи буде знов масований обстріл України? До кінця цього тижня, чи буде знов масований обстріл України? Люди, кордони, Україна. Трамп, розмови, так, повішений, хитрість, Росія, Паж. Неправильно задаю питання. Я питаю, масований обстріл всієї України буде на цьому тижні? В очікуванні. В очікуванні, і тут таємниця. В очікуванні якоїсь. Так, в очікуванні, дивіться, оці всі, після оцих всіх зустрічей, да, зустрілись одні, потім інші, потім інші, да, і після цих зустрічей може бути обстріл. Обстріл України. А для чого обстріл? Для того, щоб тиснути на нас. Віддавай всі території, віддавай, погоджуйся, віддавай. Ну, я так це бачу, на жаль.